Групі людей, які прийшли на навчання, медик Володимир Держай розповідає, щоб спинити артеріальну кровотечу біля шиї, треба затампонувати місце пошкодження і тісно обмотати від шиї і попід протилежною від рани рукою.
Тепер домотали, зафіксували. Тепер він опускає руку, воно ще більш натягує. Моцно там, ні?
Курс цивільної підготовки в умовах війни прийшла послухати лучанка Анна Сичевська.
Напевно, це зараз перше, що потрібно жінкам. Ми маємо, дай Боже, що нас, звісно, ця біда обійде і буде все в Україні в нас добре, але на всяк випадок, щоб ми могли хоча б нашим хлопцям, нашим солдатам, нашим воєнним допомогти, то хоч знати, як це допомагати.
Мама, я сказала, в нас маленькі дітки, і це корисно, такий небезпечний стан для нашої країни. Я думаю, що кожному, навіть якби такої ситуації не було, то повинні володіти такими базовими навичками.
Учасники навчань робили легенево-серцеву реанімацію на манекені.
Я думала, що можна ось так помаленьку нажимати. Виявляється, що треба дуже часто нажимати і дуже сильно нажимати. Тобто це теж треба, ну, фізично бути до цього готовий, що це нелегка праця. Якщо я б це зробила на протязі однієї хвилини, то ще одна. Якщо це треба робити сорок хвилин, ну це ясно, що це дуже важко.
Володимир Держай викладає хірургію в одному з вишів Луцька. Каже, тут навчає другий день.
Що сьогодні розглянули? Кровотечі. Значить, і клінічні прояви, як зупиняти. Допомога при кровотечі при різних видах, травма, переломи, опіки, утоплення. Останній етап – це проведення серцево-легеневої реанімації, тобто якщо людина без пульсу, без дихання, що робити? Щось там, ну, трошки вони попробували. І я бачу, що перші кроки це не зовсім можуть бути правильні і так далі. Тому це треба відшліфувати.
Як долати панічні атаки, тривожність, як говорити з дітьми та впоратися зі стресом, учасникам навчань розповіла психологиня Людмила Мельник.
Страх, гнів, яку б емоцію ми не взяли, ми говоримо про те, що треба щось зробити. Зрозуміло, що страх нами керує коли? Коли ми не можемо щось зробити, тобто ми чисто тілесно його почуваємо. Тому ми говорили, що треба займатися чимось, пекти пироги, варити вареники, допомагати своїм дітям, малювати, читати з ними, допомагати бійцям на передовій, готувати їм їсти, якісь колючки робити. Тобто це дія має бути. І таким чином ми знижуємо тривожність.
Допомагає організувати заняття волонтерка Катерина Баришева. Каже, повчитись приходять чоловіки і жінки різного віку.
Запрошуємо військових або Ем Че Ес, які розповідають, як поводити себе у разі обстрілів, бомбардувань, ну, тобто таких непередбачених речей, до яких ми не готові у такий цивільний час мирний. І також приходить спеціаліст, який, яка розказує про інформаційну безпеку, як протидіяти фейкам. По підрахункам сьогодні десь прийшло, ну, орієнтовно десь сто десять, можливо, ну, плюс-мінус, так, людей.
Катерина Баришева розповідає, заняття організовуватимуть доти, поки будуть охочі їх відвідувати. Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.